Шановні співвітчизники, 3 роки тому було прийнято Конституцію України. Значення цієї події в історії нашої держави важко переоцінити. Вироблення і прийняття Конституції, цього невід'ємного атрибуту практично будь-якої країни, справа надзвичайної ваги. Адже йдеться про основоположні засади функціонування і розвитку суспільства. Для України ж, яка почала перехід з одного суспільного стану в інший, перебувала на історичному роздоріжжі, це було завданням справді доленосного характеру. За невизначеності, суперечності та дискусій про шляхи дальшого поступу вкрай потрібен був, образно кажучи, правовий обруч, спроможний утримати і зміцнити суспільну тканину, остаточно завершити оформлення державності, гарантувати незалежність України. Все це, у свою чергу, зумовило виняткову складність конституційного процесу, який нерідко балансував на грані політичної кризи і розтягнувся на цілих 6 років. Саме тому я виступав за те, щоб проєкт основного закону було винесено на всенародне обговорення, щоб люди могли висловити свою думку відносно ключових положень, які визначатимуть зміст нашого життя на роки і десятиріччя. Маю на увазі, зокрема, сутність та цілі економічної і соціальної політики, організацію системи державної влади, статус депутатів усіх рівнів, мовне питання і тому подібне. Я був і залишаюсь при думці, що Конституція, визначення її ключових засад, справа насамперед народу, а не Верховної Ради. Виходячи з цього, а також враховуючи те, що було вироблено 3 повноцінних проекти, і водночас країна була поставлена депутатами на грань конституційної кризи, я підписав 26 червня 1996 року указ про всеукраїнський референдум з питання прийняття нової Конституції. Після цього Верховна Рада схвалила її за одну ніч. Важко було сподіватися, що прийнятий у такий спосіб визначальний правовий документ стане справжнім і головним регулятором суспільних відносин. Переконаний, якби його було прийнято через референдум, сьогодні ми мали б значно стабільнішу державу.
І все ж я пішов на підписання Конституції. Я підписав її, керуючись, по-перше, необхідністю уникнути затяжних конфліктів і протистоянь, посилити правові засади суспільного життя. Сподівався, що з прийняттям і такої Конституції ми виграємо більше, ніж втратимо. Хоча б тому, що з основним законом мусять рахувати всі. Інша річ, що дехто, як і раніше, волів би керуватись не Конституцією, а партійними постановами. Я розглядав і розглядаю Конституцію як суспільний договір, але вона може бути такою за найголовнішої умови, що будемо жити і діяти за Конституцією. По-друге, я підписав нові основні закони тому, що була тверда домовленість з Верховною Радою відносно прискорення нею законотворчої роботи. Бо темпи, глибина і ефективність перетворень в українському суспільстві залежать насамперед від якості та оперативності в діяльності парламенту. Для того, щоб Конституція могла працювати, реально впливати на стан справ у державі, на життя кожного громадянина, треба було прийняти більше 50 конституційних законів. На превеликий жаль, цього не спромоглася зробити попередня Верховна Рада, не робить і нинішня. Зволікається прийняття багатьох конче необхідних законів у сфері економіки, земельних відносин, покликаних встановити чіткі правові норми та орієнтири у здійсненні ринкових перетворень, сприяти розв'язанню соціальних проблем, поліпшенню соціального самопочуття наших громадян. Не перший рік чекають свого розгляду цивільні, цивільно-процесуальні, кримінальні, кримінально-процесуальні, адміністративні та інші кодекси. Неприпустимо повільно створюється правова база для реформування судової системи. Ви вже не раз мали змогу пересвідчитися, що частина народних депутатів не налаштована на конструктивну роботу, майже не бере реальної участі у законотворчому процесі. І більше того, навіть не відвідує засідань Верховної Ради та її комітетів, що є обов'язком кожного депутата. Нерідко парламентська трибуна перетворюється в інструмент політичної боротьби, у якій вже стали звичними прийомами відверта демагогія та популізм. Це особливо помітно зараз з розгортанням передвиборної президентської кампанії. Окремі діячі намагаються втягнути у вирішення своїх політичних проблем навіть судові органи.
Невже у парламенту немає більш нагального і важливого питання, ніж повернення депутатам усіх рівнів недоторканості, за якою іноді ховаються злочинці, або передислокація Конституційного суду з Києва до Харкова? Усі ці ігрища, а інакше назвати їх не можу, завдають великої шкоди загальній справи. Адже якщо хоча б один елемент у державі працює з перебоями, то, як ви самі розумієте, важко розраховувати на злагоджену роботу всього державного організму. Прикро про це говорити, але дехто вперто продовжує повторювати помилки, сумний слід від яких залишився в історії України. Цей урок варто було б засвоїти усім, виходячи з трирічного досвіду життя за новою Конституцією. У мене нема сумніву, що переважна більшість сьогоднішніх проблем лежить саме у площині неналежного виконання основного закону. Потрібна система, осмислена і відповідальна робота, узгоджена і співвіднесена з потребами життя. Насамперед в економічній сфері, де нині сконцентровані всі больові точки держави та її громадян. Саме тому я змушений був максимально використовувати передбачену Конституцією можливість видавати протягом 3 років укази з економічних питань, не врегульованих законами, з одночасним поданням відповідних законопроєктів до Верховної Ради. Особливо в останній період, коли переконався, що значна частина народних депутатів відверто неспроможна або не бажає працювати над законами, і що постійне звертання до них з цього приводу президента, Кабінету міністрів залишається без відповіді. Саме завдяки прийнятим указам багато в чому ми зуміли пом'якшити удар світової фінансової кризи по українській економіці, створити базу для її сталого економічного зростання. У нас є реальні підстави, підкреслю, вперше за останні десятиріччя завершити цей рік з позитивною динамікою. А коли б ефективніше працювали законодавці, то цього можна було б досягти значно раніше. Крім усього іншого, прийняті мною економічні рішення дозволили вишукати реальних джерел майже на мільярд гривень для погашення заборгованості із заробітної плати та пенсій. Але й тут постійно відчувається відкритий або прихований спротив.
З більш як 120 указів підписано на даний момент згідно з перехідними положеннями Конституції, 18 не набрали чинності через відхилення Верховною Радою. Причому нерідко демонстративно і без будь-яких переконливих аргументів. А це недотримані пенсії, зарплати, стипендії, заблоковане виробництво, дальше згортання соціальних програм. Учора я підписав 20 указів з економічних питань, не врегульованих законами. На цей крок змушений піти принаймні з двох причин. Перше. Проекти відповідних законів, які давно вже подані до Верховної Ради, лежать там без руху. Всього таких законопроєктів кілька сотень, і стосуються вони найбільш болючих і невідкладних економічних та соціальних проблем. Друга причина. Сьогодні закінчується визначений Конституцією термін видання президентом подібних указів. Але це не означає, що віднині я відійду від економічних проблем країни і далі робитиму все у межах правового поля для їх розв'язання, покращення життя свого народу. І такі конституційні механізми у мене є. Країна не може бути заручницею парламентської пасивності у законотворчому процесі, небажання займатися створенням правових засад економічного життя. Зараз я маю намір підписати ще 12 указів. З окремими положеннями хотів би ознайомити вас безпосередньо вже зараз з огляду на їх важливість.